Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, сьогодні у нас рубрика, яка багатьом подобається, поради вищих сил на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, зараз представлю всі камінці, ваша ж задача налаштуватись, вибрати той камінець, який вам найбільше відгукнеться, приглянеться, ну і відповідно <clears throat> прослухати прогноз. Ну що ж, сьогодні у нас аметист, давненько не було на каналі, кварц білий природній і отакий от рожевий граніт. Зараз дам пару секунд вибрати камінець, кому треба більше, ставте паузу, ну і почнемо. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Перший камінець у нас аметист. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Вуньо перевернута, Інгус. І фінал який? Евас перевернутий. Ага. Так, що ми маємо? Манас перевернутий, Вуньо перевернутий, Інгус, Евас перевернутий. <clears throat> В контексті поради. Зразу розберіться у собі. У вас є якась... Манас перевернутий – це руна розгубленої людини. Людина, яка не розуміє, що їй робити, куди їй йти, за що їй хапатись і так далі. Ну от, зразу вам порада йде. Сядьте, обдумайте, сплануйте, розберіться в собі. Що ви хочете, як ви хочете, куди вам йти, ну і так далі. Ось вам зразу. А, мало того, обережно треба при спілкуванні з людьми, тому що це йде багато спілкування з людьми, якось, знаєте, руна перевернута, якось воно йтиме неконструктивно. Так само, ну, сплануйте, обмежте, можливо, спілкування з людьми, ну, наскільки це можливо. А, далі, Вуньо перевернута. Ну що ж, якісь новини не зовсім хороші. Ну, Вуньо все рівно світла руна, тобто це не, не кінець світу, неприємність, але тим не менш. Мало того, ну що, більше позитиву вам треба. Не, не, тут, тут порада звучить так: не зациклюйтесь на негативі. Більше думайте про позитив, тому що Вуньо одна із найпозитивніших рун, тим паче поряд Інгус випав. Якби це все рівно не кінець світу. І навіть те, що здається вам кінцем світу сьогодні, що називається, завтра вам може здатись, ну, таким, не особливо суттєвою подією.
Тому більше віри в позитив, більше віри в себе, до речі. Те, що ще мені прийшло. Далі. <clears throat> Інгус. Ну що, благоприємне завершення ситуації. Що я кажу, навіть ті якісь незначні розчарування, проблеми, які у вас є, це не Хагалаз знов таки, а вони завершаться позитивно. Менше за те переживайте. А, мало того, Інгус показує, ну що, достаток, м, якісь фінансові, е, збільшення фінансового достатку може бути, до речі. Так? Е, ну і мало того, Інгус, бо дає, знаєте, Інгус, руна одна з найсвітліших в футарку, вона по максимуму дає тим, хто сам добрий. Ну, відповідно, будьте доброю людиною, то і Всесвіт до вас буде добрим. Далі, по Евазу, про, про благоприємне завершення труднощів сказав, да? Да, сказав. А, далі, по Евазу перевернутому. Ну, що ж, цікаво. <clears throat> Еваз перевернутий часто густо якусь поїздку показує, але е, руна перевернута, щось може відкластись чи плани помінятись. Е, це один момент. Другий момент, е, Еваз показує пошук варіантів. Ну, відповідно, не втрачайте віри в себе, в свої сили і так далі. І розчарування, те, яке у вас зараз присутнє, це явище тимчасове. Ви вийдете, як то кажуть, на світ Божий, да, на світло, на свою дорогу. А, відповідно, ну, шукайте шлях. Під лежачий камінь вода не тече, якби. Те, що у вас зараз певні обмежені можливості, це тимчасове явище, можливості у вас відкриються трошки згодом. Отак. Ну і загалом пошук можливостей. Тобто, а, да, якісь ось ви посиділи, обдумали, зробили певні висновки, да, і ось починайте діяти. Ну, така, така і є порада. <clears throat> Ну, із такого. До речі, якась трата може бути. Ну, Інгус не настільки велику суму показує, ну все рівно. Якась трата може бути не запланована, скажімо. Ось. Із такого. Ну, це побічне, що мені пішло. Скоріше за все, що оце от останнє буде актуальним не для всіх, щодо втрати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Другий кабінець у нас кварц. Добре, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть вам правду.
Пуста руна. Ну-ну. Дагас, ух ти. Турісас. Єра. Ну, знаєте, тут щось не, не тягне докладати, хай. Пуста руна в даному випадку я розумію про що. Що ми маємо? Пуста руна, Дагас, Турісас, Єра. Ха-ха. Ну що ж, березень для тих, хто вибрав кварц, буде цікавий. Зразу вищі сили впали. Ну, для когось це буде конкретно віра в вищі сили, що називається «зверніться до вищих сил». Ну, а вже до яких кожен вирішує сам. Віра у кожного своя, якби. Я нічого не нав'язую. Е, з другого боку, пуста руна показує, що це втручання вищих сил у ваше життя. І це вже цікаво, того що е, пуста руна напряму співвідноситься з кармою. Отримаєте то, що заслужили. Робили добре, отримаєте добро назад. Робили погане, ну готуйтесь до того, що місяць у вас буде дуже і дуже веселий. А, далі, пуста руна Дагас. Ну що ж, трансформації під проводом вищих сил. Я ж кажу, якщо ви добра людина, ну тоді вам боятись нема чого, воно вам піде на користь. Якщо ж ви людина зла і робили зло, ну то готуйтесь, що буде вас штормити. Це не Хагалаз, но теж весела двієчка. Е, сам по собі Дагас показує, що? Дагас показує зміни. Готуйтесь до змін. Це можуть бути зміни, як запущені вищими силами, так само і ви можете якісь зміни запустити. І порада вам така, що вам треба мінятись. Тобто таке враження, що ви як засиділись на місці, якийсь застій у вас в житті почався. Ну так ось е, у березні чудовий момент, щоб зробити зміни. Мало то там коридор затемнень буде, який теж буде тому сприяти і так далі. Ось, ну зміни. Це перехід із ночі в день. Але знов таки при умові, що ви добре себе поводили. Да? То, що поряд пуста руна, вищі сили зараз, до речі, за вами дуже уважно спостерігають. Відповідно, ведіть себе добре. Ну, ви розумієте, да? <clears throat> Далі, по Турісазу. Ну що, активні дії. Активні дії подолання перешкод. Тобто, ну, намітили плани, окей, робіть зміни, ідіть до своєї цілі. Оце у когось може ремонтом програтись. Ну, а що, в принципі, вже весна почалась, там он, уже плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять температура загалом можна і ремонт робити, чого ні. Ну, це для деко, це не для всіх буде актуально. А загалом це ось зміна і подолання якихось перешкод, рух до своєї цілі. Але по Турісазу тримайте емоції під контролем, щоб не наламати дров. Мало того, робіть по справедливості, щоб у вас не виникло бажання задля досягнення своєї цілі піти по голові, по головам. То, що за вами вищі сили стежать. А в фіналі що? А в фіналі Єра.
Яка співвідноситься з кармою, це уроки карми. Знов таки, карму часто розуміють як щось погане? Ні, це закон причини і наслідку. Робили хороші справи, отримаєте добро назад. Робили зло, ну зло й отримаєте, відповідно. А, далі, знов таки, Єра так само зміни показує. Угу. А, це якийсь новий етап у вас має в житті початись. А, знаєте, в контексті з Турісазом це доробіть якісь свої давні плани, те, що у вас давно висить в ящику. Або доробіть і забудьте, або взагалі відмовтесь від того плану. То, що оці всі незроблені плани, вони тянуть з вас енергію. От. Доробіть і забудьте. Ну, або, відповідно, викресліть взагалі, що воно вам не треба, як то кажуть. А, ну і мало того, Єра що? Зміна підходу так само. Ну, правда, Єра більш повільна з одного боку, а з другого боку показує, що більш глобальні зміни. От що. Тобто, якийсь процес, зміни якісь у вас запустяться в березні, по, згідно з ви, ось, під проводом вищих сил, згідно з вашими активними діями, але результат цих змін ви побачите пізніше. Пізніше. Урожаю треба визріти. Єра – це урожай. Ну так от, якби ви посіяли зерно, а урожай зберете пізніше. Якби. Ну ось так от. <clears throat> Тобто, ну, в контексті поради воно тут іде, як знаєте, закласти фундамент далеко справ таких, які далеко підуть, які вам результат принесуть пізніше. От. До речі, у когось може і банально садоводством програтись, уже якісь там посіви ранні, посадки, наприклад, або ж. Ну, це знов-таки не для всіх буде актуально. <clears throat> Так, раз, дякую за відповіді. Ну і останній камінець на сьогодні – граніт. Так, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть вам правду. Феху перевернута. Турісас. Єра. Кану пряма. Угу. Трохи перегукується із кварцем. Схоже, хтось вирішив два камінця подивитись. Ну, хто вирішив два камінця подивитись, то зверніть увагу, руни не просто так дублюються. А, гаразд, що ми маємо? Феху, турі... перевернута, Турісаз, Єра, Кану. <clears throat> Ну що ж, приготуйтесь до якихось фінансових втрат і фінансових втрат. А, зразу. А Феху вже показує, ну, це щось таке суттєве.
Це вже суттєва така трата, відчутна. Ну, знов таки, це величина для кожного своя, но по феху це буде суттєва трата, незважаючи на то, який у вас дохід. Якби. Це для вас буде суттєва трата. От приготуйтесь до того. Мало того, це може бути не тільки матеріальна трата, це може бути і втрата чогось нематеріального. Зв'язки, контакти, стосунки і так далі. Робота для когось, можливо. Так само може відігратись. Якщо що, то дерчать мопеди, не шахеди. Ну, це так, до слова. От, ну, тобто, приготуйтесь до втрати, але не, тут же й порада, не чіпляйтесь за матеріальне. Не чіпляйтесь за матеріальне. Якщо пішло, значить не ваше. Що б то не було. Будь то фінанси, значить десь ви заслужили, до речі, ось, заслужили, щоб, як то кажуть, і потім, знаєте, така чудова приказка, дякую Господи, що взяв грошима, да? Ну так оце, от, підійдіть з такої точки зору, що краще розплатитись іноді грошима, ніж чимось іншим. А в контексті там стосунків і власності іншої, нематеріальної так само. Раз пішло, значить не ваше, значить прийшов йому час. Ну і проаналізуйте, а чим, якою своєю поведінкою ви заслужили таку ситуацію, якби. А далі, по Туріса, ну, до речі, це, да, це економія. Ну, зекономте кошти, вони вам знадобляться на щось друге. А, більш корисне. Далі, по Турісазу. Ну що, активна дія, подолання перешкод, рух до своїх цілей. Але тут же контроль емоцій. Знов таки, не побивайтесь за тим, що втратите. А феху перевернуто, це явно втрати. Ну, які, я ж кажу, або фінансові, матеріальні можуть бути, або можуть бути і нематеріальні. Ну так от, <clears throat> не побивайтесь за тим. Раз воно пішло, значить прийшов його час. Що б то не було. Е, далі, по Турісазу контроль емоцій, щоб у вас тут ніякого нервового зриву не відбулося і так далі. На фоні якраз оцієї от трати чи то втрати. М- а, і мало того, робіть все на совість, робіть по справедливості, щоб ви задля досягнення своєї цілі не пішли по головам, бо отримаєте самі по голові. Ось тут Єра впала, яка уроки карми показує. Ага. Е, далі, ну Єра, ну що, приготуйтесь до змін. Е, Турісаз Єра, знов таки, в березні ви закладете фундамент якихось справ, які підуть далеко, які вам урожай дадуть пізніше результат. Тобто ви робите щось таке, що результат, урожай вам дасть пізніше, згодом, не в березні. Тобто це такі справи глобальні, будемо казати, Але в той же час і довготривалі. Далі, Єра показує зміни. Ну, тобто, так само, приготуйтесь до того, що будуть у вас певні зміни відбуватись. Ну, по Єрі це буде більш повільний і плавний процес. Єра сама по собі повільна. Ну, тобто, це не різкі і кардинальні зміни, це все. Мало того, Єра природні цикли показує. Знов таки, дуже перегукується феху перевернута Єра в даному контексті. Тому що Єра показує, що природньо. Як я і сказав, те, що, те, що ви втратите в березні, то це якби як природньо, природній процес, йому прийшов час. Якби. Отак от. А, ну і далі, Кано, пряма. Що ж, це успіх, це реалізація планів. Мало того, це творчий потенціал і це навчання. Програ... Ну, відповідно, людей багато, у когось програється один якийсь аспект, у когось може і кілька програтися, а може і всі, чого ні. А можливо, ви така різностороння обдарована людина з різних сторін, то, відповідно, для вас всі аспекти будуть актуальні. А, от, ну що, реалізація планів і удача. Ловіть момент. В принципі, Кано показує, що ось у вас є, як то кажуть, порох в пороховницях, беріть і дійте загалом. Ловіть момент, удача вам має посміхатись. Далі, Єра Кано. Е, так само порада аналогічна, як для попереднього камінця. Доробіть свої тривалі справи. Те, що у вас висіло в ящику, те, що ви давно відкладали, не могли зробити. Варіанта два. Або доробіть, або, як то кажуть, викиньте в смітник. Наче воно вам не треба. Воно тільки висить і з вас тягне силу, енергію. Ось. Ну і загалом Єра Кано. Це реалізація якраз якихось давніх ваших планів, задумок і так далі. В принципі, реалізація успішна. Фортуна вам має посміхнутись. От. Але, нагадую, робіть все по справедливості, робіть все на совість. Ага. Халтура не пройде. Получите по голові. Від вищих сил, в першу чергу. Ну, якось так. До речі, хто давно планував навчання якесь, відкладав навчання, підвищення кваліфікації, це може бути і духовний розвиток. Ну то ось, у березні якраз вам дають зелене світло на це. Ну, до речі, і я, напевно, що навчання оголошу у березні. Але це, як то кажуть, зовсім інша історія. Е, добре. Ну, на сьогодні ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Чекаю відгуків, як у кого програлося, збулося і так далі. То, що одиниці пишуть відгуки, а мені цікаво зворотній зв'язок отримати. От. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!